ДОЧЕКАЛИСЯ! Євро 2024 стартує в Німеччині за участі збірної України. У цьому відео ми представляємо головних фаворитів чемпіонату Європи, показуємо коефіцієнти та розповідаємо, коли відбуватимуться матчі та де їх дивитися. Вподобайте це відео, якщо вірите в збірну України, та підпишіться на YouTube канал FanDay, аби не пропустити нічого важливого довкола турніру. Найбільш хвилююча та цікава нам група І, в якій опинилася збірна України. Суперниками нашої головної команди є румуни, словаки та бельгійці. Головним фаворитом групи букмекери вважають збірну Бельгії. Коефіцієнт на їхнє перше місце в цьому квартеті лише 1,45. Золоте покоління бельгійців відверто постаріло. Азар та Фермален завершили кар'єру, але 37-річний Фертонген, 35-річний Віцель, 32-річний Дебрюйне та 31-річний Лукаку все ще грають. І кожен з них має значно більше, ніж по 100 матчів за національну збірну. Із зірок, які не поїдуть на Євро, відзначаємо конкурента Луніна в Реалі Тібо Куртуа, в якого конфлікт з головним тренером, та Лео Дендонкера з Наполі, який зазнав травму. З іншого боку, є у червоних дияволів і нові зірки: Жеремі Докю з Ман-Сіті, Леонардо Троссар з Арсеналу та Лео Опенда з РБ Лейпциг. Якщо говорити про шанси Бельгії на перемогу в турнірі, то у списку фаворитів букмекери бачать їх на восьмому місці та дають коефіцієнт 17. Грає збірна Бельгії під керівництвом доволі дивного персонажа. 38-річний німець Доменіко Тедеско є одним з наймолодших тренерів цього Євро. Ігрової кар'єри не мав, тож вважався новим Моуріньо. Після роботи в Шальке пристав на пропозицію московського «Спартака», а коли йшов звідти, говорив, що любитиме цей російський клуб завжди. Згодом Доменіко очолював РБ Лейпциг, звідки його звільнили після поразки від Шахтаря Йовічевича в ЛЧ. Трофеїв або титулів, окрім Кубка Німеччини, немає. Збірна України за оцінкою букмекерів є другою командою групи, а коефіцієнт на її перемогу в квартеті 4,2. Найбільше, що може тривожити нас напередодні старту Євро, ушкодження Віталія Миколенка, яке він зазнав у товариському матчі проти Молдови. Хоча загалом прогнози на його відновлення доволі оптимістичні. До того ж, цей склад збірної України, очевидно, є одним з найсильніших у нашій історії. Футболісти, які отримали виклик, мають стабільну ігрову практику у командах з топ-чемпіонатів і добре проявляють себе там або в провідних командах нашої прем'єр-ліги, маючи пристойну індивідуальну статистику. Тренує збірну Сергій Ребров, вже досвідчений, гідний фахівець, який знає, як здобувати результат і титули на клубному рівні. Прогнози букмекерів на тріумф нашої головної команди на Євро стримані. Коефіцієнт на чемпіонство збірної України 67, і це 12 місце серед усіх претендентів. Напишіть у коментарях свою думку, до якого раунду дістанеться збірна України на Євро 2024, та вподобайте це відео, якщо бажаєте їй успіхів.
Перший матч на турнірі команда Реброва зіграє у понеділок, 17 червня, проти Румунії. Далі 21 червня гра зі Словаччиною та 26-го з Бельгією. У групі А зібралися господарі турніру німці, а також збірні Шотландії, Угорщини та Швейцарії. Беззаперечно, Німеччина – фаворит групи. Те, що вони посядуть у ній перше місце, майже не підлягає сумнівам, і букмекери дають на це коефіцієнт лише 1,40. З кадрової точки зору, нинішній Бундестім – це якісне сполучення досвіду та молодості. Разом з легендарними Нойером, Кросом, Мюллером та Гюндоганом грають якісні виконавці Сане, Мусіала, Вірц та Гаверц. Загалом вибір футболістів у німців настільки потужний, що фіналісти останнього ЛЧ Хумельс та Брандт, а також Горецька, Гнабрі та Вернер на Євро не їдуть за рішенням тренера. Букмекери бачать німців третім претендентом на трофей чемпіонату Європи після Англії та Франції і дають на їхній тріумф коефіцієнт 6,5. Очолює збірну Німеччини наймолодший тренер турніру Юліан Нагельсман, якому 36 років, але він має вже восьмирічний досвід роботи у клубах Бундесліги, а тепер і у головній команді своєї країни. Німеччина матчем з Шотландією відкриває програму Євро 2024. У другому турі вони грають з Угорщиною і в третьому зі Швейцарією. Групу Б інакше ніж групою смерті не назвеш. Жереб звів у ній чинних чемпіонів Європи італійців разом з Іспанією, Хорватією та Албанією. Цікаво, що за оцінкою букмекерів фаворитами на перше місце в групі є не чинні переможці турніру, а збірна Іспанії. У Фурії Роха традиційно чимало класних футболістів у складі, причому як дуже досвідчених, на зразок Наваса, Карвахаля, Начо, Хосело та Морати, так і молодих талантів, а конкретніше Педрі, Фермін, Ніко Вільямс або 16-річний Ламіне Ямаль. Проте ця їхня команда все ж таки відчутно слабша за ті, що здобували трофеї Євро 2008 та 2012 у Києві. А ще їм гостро бракує стабільних лідерів у кожній з ланок. Маркос Асенсіо, Алехандро Бальде та Єремі Піно не їдуть на чемпіонат через травми, а Гаві, Маркос Льоренте, Алейш Гарсія та Пау Кубарсі за рішенням тренера. Тим не менш, за оцінкою букмекерів, Іспанія п'ята в списку фаворитів на перемогу в турнірі з коефіцієнтом на це рівно 9. Очолює Фурію Роха 62-річний Луїс де ла Фуенте, який раніше працював з юнаками Севільї та з першими командами Атлетіка Більбао та Алавеса, а з 2013-го тренував збірні Іспанії різних вікових категорій. На його рахунку трофеї Євро Ю-19 у 2015-му та серед молодіжних збірних у 2019-му, а також Ліги націй з головною збірною Іспанії у 2023-му. Коефіцієнт на те, що Італія стане переможцем групи Б, суттєво більший порівняно з Іспанією – 3,2. Тим не менш, у сквадра Адзура цілком стабільний склад з обмалем відвертих новачків. Більшість гравців встигли провести по кілька десятків поєдинків за збірну. Лідера команди Доннарумма, Бастоні, Жоржиньо та К'єза. Але є й кадрові втрати, особливо в лінії захисту. Через травми на Євро не їдуть Ачербі, Скалвіні, Толої та Калабрія. Плюс, за рішенням тренера, досвідчені Флоренці, Локателлі, Тоналі, Дзаньйоло, Політано та Іммобіле.
За оцінками букмекерів, Італія – шостий претендент на титул Євро з коефіцієнтом 15. До речі, напишіть у коментарях, до якого раунду дістануться італійці на цьому турнірі. Очолює сквадра Адзуру Лучано Спалетті. Має він у кар'єрному списку роботу з російським «Зенітом», а також спроби підтримати тамтешній футбол вже після початку повномасштабної війни в Україні. У 2023-му він привів Наполі до першого за 33 роки чемпіонства серії А і сам вперше виграв трофей рідної країни, хоча раніше працював з Інтером, Ромою та низкою інших команд. Іспанія в першому турі зіграє з Хорватією, а Італія з Албанією. У другому турі 20 червня на нас чекає суперпоєдинок між Фурією Роха та Сквадра Адзура. Від вас вподобайка до цього відео, якщо чекаєте старту Євро з нетерпінням. У групі Сі жереб звів Словенію, Данію, Сербію та Англію. І цей квартет здається дуже непередбачуваним. Хоча англійці є абсолютним фаворитом у цій групі, букмекери дають коефіцієнт 1,38 на їхнє перше місце, що й не дивно. Збірна Англії має найдорожчий склад на турнірі за оцінками Трансфермаркт, його вартість понад 1,5 мільярди євро. Головні зірки команди, звісно ж, Джуд Беллінгем, Філ Фоден, Букайо Сака, Деклан Райс та Харрі Кейн. У кадровому плані британці виглядають настільки потужно, що місця в заявці не знайшлося для зірки Ман-Сіті Джека Гріліша, а також гравців МЮ Маркуса Решфорда з Харрі Магуайром. Взагалі-то букмекери бачать збірну Англії фаворитом на здобуття трофею Євро 2024 і дають на це коефіцієнт рівно 4. Напишіть у коментарях, за яку команду на цьому турнірі ви будете вболівати, окрім, звісно ж, збірної України. Тренує англійців уже дев'ятий рік Гарет Саутгейт, під керівництвом якого ця команда дісталася до фіналу попереднього розіграшу чемпіонату Європи. Але тренерських трофеїв Саутгейт у свої 53 роки все ще немає. У першому турі Англія гратиме з Сербією, а Словенія зустрінеться з Данією. У другому центральний матч, беззаперечно, Данія-Англія. У групі Ді чотири солідні команди – Нідерланди, Франція, Польща та Австрія. Букмекери вважають французів фаворитами цього квартету та дають коефіцієнт 1,55 на те, що вони вийдуть в плей-офф з першого місця. Загалом це не дивно, адже фіналісти останнього чемпіонату світу мають дійсно сильний склад, другий на турнірі за оціночною вартістю від Трансфермаркт у розмірі в понад 1,2 мільярди євро. Беззаперечно, головна зірка команди – новоспечений гравець мадридського Реалу Кіліан Мбаппе, а є ще Антуан Грізман та Олів'є Жиру, і це якщо говорити суто про атаку. У півзахист повертається Нголо Канте, який гратиме разом з представниками Галактікос Чуамені та Камавінга. Серед яскравих захисників Упамекано, Ібрахіма Конате, Тео Ернандес та Ферлян Менді. Цікаво, що у заявці збірної Франції лише п'ятеро футболістів віком за 30 років, двоє з яких – воротарі.
За оцінкою букмекерів, французи – другий претендент на перемогу на Євро 2024 з коефіцієнтом 5. А хто, на вашу думку, переможе у цьому турнірі? Пишіть у коментарях. З 2012 року очолює Ле Бльо Дід'є Дешан. Серед усіх тренерів-учасників цього Євро він найдовше працює з однією командою. З ним французи стали чемпіонами світу 2018 року та програли фінали Євро 2016 та Мундіалю 22, а також виграли Лігу націй 2021 року. Також у групі D є вельми пристойна збірна Нідерландів. Щоправда, їхній коефіцієнт на вихід у плей-офф з першого місця відчутно вищий – 3,7. Оран'є мають потужний склад, переважна більшість футболістів якого виступають у провідних лігах Європи. Головні зірки зібрані в лінії захисту. Це Вірджил ван Дейк, Стефан де Врей та Дензел Думфріс. У центрі поля засяяла зірочка Хаві Сімонса. А в атаці варто уважно стежити за грою ліверпульця Гакпо, Маліна з дортмундської Борусії та Зіркзея з Болонії, який зацікавив чимало топ-клубів. Нідерланди є сьомим претендентом на трофей Євро з коефіцієнтом 17. А їдуть вони на турнір під керівництвом легендарного Рональда Кумана, який вже працював з командою у період 2018-2020 років. Тоді він ефектно вивів її на попереднє Євро, але не взяв у ньому участь сам через перенесення змагань на рік під час пандемії і тому, що отримав запрошення від Барселони. Центральний матч цього квартету проходитиме у другому турі, коли ввечері 21 червня Нідерланди та Франція зустрінуться в Лейпцигу. А в групі F ми побачимо збірні Португалії, Чехії, Грузії та Туреччини, де грузини виступають у ролі дебютанта турніру. Португальці є очевидними фаворитами цієї компанії. Коефіцієнт на те, що вони посядуть у ній перше місце – 1,45. Чемпіони Європи 2016 року традиційно мають класний склад, третій за вартістю за оцінками Трансфермаркт, що також коштує понад мільярд євро. Є у ньому одразу четверо чемпіонів восьмирічної давнини – Кріштіану Роналду, Пепе, Руй Патрісіо та Данілу. Причому вони серед найдешевших у нинішній збірній. Нові зірки команди Рафаель Леао з Мілана, підопічні Гвардіоли у Сіті Рубен Діаш та Бернардо Сілва, а також Бруно Фернандеш з МЮ. Букмекери бачать португальців четвертим претендентом на трофей Євро та дають коефіцієнт на їхню перемогу 8. З 2023 року очолює збірну Португалії іспанець Роберто Мартінес, який до того 6 років працював зі збірною Бельгії, але так нічого з нею і не виграв. Чемпіони 2016 року стартують на Євро 18 червня матчем проти Чехії. Далі на них чекають матчі проти Туреччини та Грузії. Тож вболіваємо за збірну України на Євро 2024 у Німеччині та насолоджуємося якісним футболом за участі найкращих збірних континенту. Дивимося трансляції матчів на телеканалах Суспільного та сервісі Мегого. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay.